Привіт, шановне товариство. Ну, у мене сьогодні тут якась маленька аварія сталася на одній з сонячних. В общем, 30 кВт сонячна. Ось так це все виглядає, два столи. І це все на Солісі зроблене на цій новішій 5G серії. Вибив це діодик аларм. Ну і власне, оце все я шнурував, тут напхано проводів трохи є. І, власне, приїхав, розібрався, ні однієї фази немає. І так вже по колеї пішов. І вияснилося то, що десь там на стовпі прокол прогорів. І одна фаза не приходить перед лічильником, ще до лічильника не приходить. Власне, отака справа. Позвонив в місцевий РЕМ. Якщо все буде добре, то хлопці, можливо, приїдуть і це все зроблять. Це, до речі, я теж робив на цьому солісі. Отак це все виглядає теж. Ці всі стрінги там на полю, це все воно позначено.
А то
Привіт. Передай всім привіт.
Привіт.
Отак.
А то електричний трактор.
Так, електричний трактор. Отак це все виглядає.
Як в Данії.
Як в Данії. Отак оце цей стіл. В общем так, моя велика порада всім, хто будує ці з 30 кВт станції, дублюйте проколи. Дублюйте, тому що якби це грошова справа, а станція так як в даному випадку стоїть і просто простає, не заробляє гроші. Тут коробочка, якби приходить перехід з мідного, з алюмінієвого 25-го сіпа на 25-ту жилу, якби вже мідну. Переходять, стоять клемні колодки, ну і так це все зроблено. Так. В общем так, ну всім всього найкращого. Беріть приклад, не повторюйте помилок. Всього доброго. Нехай вам будуть побільше сонячних днів і побільше генерації. Всім всього доброго. Давай всім пока-пока, Денчик.
Пока.
Пока.